Країна-терористка Російська Федерація продовжує нищити Україну, інфраструктуру і вбивати цивільних українців. Вкотре вони застосували керовані авіабомби, в тому числі вдарили по Харкову. Також є удар дроном по цивільній автівці в Нікополі. Натомість Сили оборони України провели чудові атаки по складах боєприпасів. Детально зупинимось, проговоримо, що і як було розбомблено і як це вплине на окупаційну армію Російської Федерації в Україні. Є також просування на Курському напрямку і, що неочікувано, в напрямку з траси Слов'янськ на Бахмут. Також Сили оборони України вибили ворога з певних позицій. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні неділя, двадцять друге вересня. Наступні три інформаційні години буду з вами. Що ж, пізно ввечері, двадцять першого вересня, у Харкові пролунали вибухи. Окупаційні війська вдарили по місту керованими авіаційними бомбами, унаслідок чого постраждало щонайменше двадцять одна особа. Про це написав у себе в телеграм-каналі голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також повідомляють, що міська влада, що вибухи в районі міста Харків було чути близько одинадцятої вечора. Зазначають, що російські окупанти для атаки застосували вже традиційно керовані авіабомби. Нікополь також війська Російської Федерації вдарили дроном по автомобілю з людьми у цьому населеному пункті. Загинули жінка і дитина, є поранені. Власне, от загинула дванадцятирічна дівчинка і жінка двадцяти п'яти років. Поранені двоє людей – чотирирічна мала та двадцятип'ятирічний чоловік. Такі наслідки ворожої атаки по Нікополі. Нелюди поцілили дроном «Камікадзе» по автівці, в якій знаходилися люди, повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він зазначає, що потерпілі госпіталізовані. Дитина знаходиться у важкому стані. Обом пораненим надають всю необхідну медичну допомогу. Цитуємо. Рятувальники оперативно надали допомогу медичну постраждалій дівчинці та доправили її до лікарні. Також йдеться в повідомленні Міністерства внутрішніх справ. Натомість Сили оборони України працювали і по тимчасово окупованому Криму. От, власне, у Криму вибухи було чутно вчора ввечері. Росіяни заявляють про атаку АТАКМС. Увечері в суботу, двадцять першого вересня, у тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи. Росіяни в мережі пишуть про атаку ракетами АТАКМС. У небі над СІМФЕРОПОЛЕМ пролунали вибухи від роботи повітряної протиповітряної оборони окупантів. На вулицях Севастополя зупинено транспорт. Влада закликала жителів покинути прибережні зони. На півострові було короткочасно оголошено ракетну небезпеку. Повідомляють про атаку балістичними ракетами. Про це пише російський телеграм-канал «Астра». Окупаційна влада заявляла про роботу П В А в районі Сімферополя і традиційно запевнила, що жертв і руйнувань немає. Власне, тому і ми кажемо, цитуючи телеграм-канал «Астра», тому і сказано тамтешня влада. Звичайно, це окупаційна влада. Якщо говорити про е, те, як окреслив президент напередодні, так от Володимир Зеленський заявив, що Крим і Чорне море у центрі планів із деокупації. Він зазначив, що йдеться про ізоляцію Криму та знищення угрупування російського флоту. Окрім цього, також вибухнула, згоріла вщент база найманців. У Краснодарському краї Російської Федерації горіла військова база, яка називається Молькіно, де раніше розташовувалася вже всім відома П В К «Вагнер». Про це повідомляють російські телеграм-пабліки. Стверджується, що спалахнули адміністративні будівлі. Що стало причиною пожежі, наразі невідомо. За деякими даними, у всьому винна недбалість самих найманців. Ну або ж, можливо, також покажуть, що прилетіли чергові безпілотники Сил оборони України. Раніше Молькіно було основною базою вагнерівців, а тепер там базуються або ж базувалися так званий африканський корпус, який виконує для Кремля ті самі завдання в Африці, які колись виконувала група Вагнера Пригожина. За даними так званих російських ЗМІ, африканський корпус складається переважно з колишніх вагнерівців і діє у Буркіна-Фасо, Лівії, Малі, ЦАР і Нігерії. От обіцяю вам розповісти, що було на складах, по яких влучали Сили оборони України. Нагадаю вам, це було і вісімнадцятого вересня, і в ніч на суботу двадцять першого вересня. Переоцінити наслідки і успіх цієї атаки без перебільшення важко. Так от, на складах у Тверській області було знищено приблизно тримісячний запас боєприпасів для російської армії. Це матиме вплив на фронті, пише The New York Times і посиланням на експертів. Як зазначають аналітики, знищення великих складів з боєприпасами в Росії має ключове значення для України, оскільки окупанти мають значну перевагу у вогневій міці. Першого потужного удару цього тижня Україна завдала у середу по арсеналу біля міста Торопець Тверської області. Голова Центру військової розвідки Естонії, полковник Антс Ківіселг вважає, що в результаті цієї атаки могло бути знищено, слухайтесь, тридцять тисяч тонн снарядів, що еквівалентно приблизно сімсот п'ятдесяти тисячам снарядів. Цитуємо. Це запас боєприпасів на два-три місяці. Внаслідок цієї атаки Росія зазнала втрат у боєприпасах. І ми побачимо вплив цих втрат на фронті найближчим часом, заявив він. Масштаб російських втрат внаслідок нової атаки в ніч на суботу ще належить з'ясувати. Наприклад, відомо, що на арсеналі Тихорецьк в Краснодарському краї, куди вчора прилетіло, найімовірніше зберігалися снаряди з Північної Кореї, вже так звані, ви їх знаєте, ка ен двадцять три. Аналітики кажуть, що Тихорецький склад був важливою ланкою в забезпеченні російських військ. Він знаходиться приблизно на однаковій відстані від зони бойових дій на Донбасі та від Криму, через який боєприпаси постачаються на Південний фронт. Також залишається незрозумілим, з якого виду зброї Україна атакувала склади.
Джастін Бронк, старший науковий співробітник авіації та технологій Королівського інституту об'єднаних служб, служб сказав, що вистачило б і малопотужного безпілотника, якщо боєприпаси зберігалися просто неба. Але ймовірно, що склади боєприпасів були захищені земляними валами та підземними бетонними укриттями, через що їх було важко атакувати за допомогою безпілотників. Для цього потрібна не просто ракета, це має бути важка ракета. Можна було б припустити, що це британо-французька ракета Storm Shadow чи Scalp. Але, по-перше, дозволу використовувати західне озброєння по території Російської Федерації Україна досі не має. І друге, найважливіше, Володимир Зеленський вже встиг заявити, що ураження цих складів боєприпасів було зброєю вітчизняного виробництва. Підсумую. У середу, вісімнадцятого вересня, Сили оборони України атакували склад в Тороповці Тверської області, а вже в ніч на суботу, двадцять першого вересня, були розбиті ще два склади. шістнадцять кілометрів від вище згадуваного складу було вражено двадцять третій арсенал головного артилерійського управління Міноборони Російської Федерації біля населеного пункту Октябрьський Тверської області і також в Краснодарському краї. Окрім цього, стало згодом вже відомо, дрони Сили оборони України уразили інфраструктуру військового аеродрому Шайковка, де дислокуються літаки стратегічної авіації Ту двадцять два М три, які регулярно обстрілюють Україну. Ну, ця от Шайковка знаходиться в Калузькій області, вище Курської області. І, відповідно, це справді хороша ціль. Про наслідки супутникові знімки, я думаю, ми найближчим часом вже дізнаємося. Так працює алгоритм. Спочатку є прекрасна робота Сил оборони України, спецпризначенців наших, а згодом вже можна буде в, на супутникових знімках, знімках бачити а, наслідки ураження м, чи то безпілотників, чи комбінованих атак. Більше того, хочу вам сказати, що Міноборони Російської Федерації вже заявило, що начебто збило нашу е, ракету, дрон, палян, дрон-ракету «Паляницю». Ну, не знаю, наскільки це відповідає дійсності, коли мова йде про звіти Міноборони Російської Федерації. Ну, але якщо раптом вони збили, ну, це лише підтверджує факт, що у нас таки є ці паляниці, і вони вже долітають. Що ж, також хочу сказати, що наступний тиждень для України буде багато в чому визначальним. І про це каже Володимир Зеленський. Нагадаю вам, що відбудеться візит, вірніше вже от сьогодні Володимир Зеленський відбуде в Сполучені Штати Америки, де виступить на Генасамблеї ООН і зустрінеться, звичайно ж, із Джо Байденом, Камалою Харріс. Ну і планується зустріч з кандидатом в президенти США від республіканців Дональдом Трампом. Ну і про те, що і як будуть говорити, ми будемо, звичайно, відстежувати. Та й сам президент України в вечірньому зверненні наголосив, що справді наступні сім днів, тиждень будуть багато чому визначальними для України. Маємо синхрон, давайте ми послухаємо, що сказав гарант Конституції.
Наступний тиждень може стати багато в чому визначальним для того, щоб зупинити російський терор, цю агресію і щоб повернути нормальну безпеку. Щоб це сталося, рішучість наших партнерів має відповідати сміливості українців. Відповідь на питання, коли завершиться ця війна, насправді в тому, коли рішучість партнерів не відставатиме від того, що ми можемо робити для нашого захисту, для нашої незалежності, для нашої перемоги. Україна має перемогти в цій війні. Може перемогти, але разом з усім світом. Наша чітка стратегія буде на столі у партнерів, у президента Сполучених Штатів. Слава Україні!
Ну, власне, мета поїздки, звісно ж, це в першу чергу представити план перемоги, в першу чергу Джо Байдену, Камалі Гарріс і е, Дональду Трампу.